Сьогодні ми оглянемо такий просторий будиночок з охайним подвір'ям. Будинок розташований близько до міста Львів, сімнадцять кілометрів. Будинок зі всіма зручностями, знаходиться в більш-менш безпечній частині України. Це житло для тих, хто хоче заїхати, проживати і нічого вже не ремонтувати. Тільки треба мати свої меблі, бо власники заберуть всю меблі і техніку. Можливо, комусь підійде такий варіант. У моїх відео ви можете підібрати собі житло, яке підходить саме вам. Тому підпишіться зараз на канал, щоб і надалі переглядати свіжі відео будинків. У будинку є всі комунікації, проведений газ, опалення, газовий котел, комбіноване водопостачання зі свердловини, також є каналізація, септик, підведена електрика, є швидкісний інтернет, вже проведений і встановлена точка доступу Wi-Fi. Земельна ділянка має площу п'ять соток та кадастровий номер. Будинок має площу сто шістдесят квадратних метрів і два поверхи. В будинку чотири кімнати, два санвузли, велика кухня двадцять квадратних метрів. Ремонт в ньому як ззовні, так і всередині гарно зроблений. На відео поки ще є меблі, але власник забере їх. Тож нагадую, що будинок продається без меблів. Всі двері сучасні, вхідні металеві та міжкімнатні металопластикові з ламінованим коричневим покриттям. Є санвузол і ванна кімната. Будинок побудований з цегли. Ціна будинку вісім тисяч доларів. І хоча все зроблено, як на мене, досить якісно, тут треба, звичайно, спробувати ще поторгуватись. Також є господарські будівлі, сарай та декілька приміщень. Ворота та огорожа сучасні металеві. Будинок знаходиться в селі Вороців Львівської області. За останнім переписом населення складає тисячу двісті чоловік. Недалеко від села є ліс, а на карті села видно два водойми. Також є школа та дитячий садочок. У селі є також сільська рада та церква, і також відділення нової пошти. На карті також видно два магазини, відділення Укрпошти, також медичний пункт. До Львова сімнадцять кілометрів. Маршрутка їздить кожного дня, три рази на день. До самого центру міста. Я не ріелтор, тому моя матеріальна зацікавленість в продажу будинку відсутня, тому я можу розповісти як вам плюси, так і мінуси цього будинку.
Але з суттєвих мінусів на відео не видно. Можливо, їх зовсім немає. Рекомендую уточнити всю інформацію по телефону у продавця, щоб даремно не їздити і на перегляд будинку і не витрачати кошти на дорогу. Спочатку телефонуйте, дізнавайтесь всі деталі, які покажуться я вам, чи варто купляти цей будинок. Посилання на оголошення буде в описі під відео в телеграм-каналі. Якщо оголошення не активне або я видалив телефони продавця, значить будинок вже проданий. Ставте лайк цьому відео, якщо вам сподобався огляд будинку, і підписуйтесь на канал. Якщо вам цікава і корисна така інформація, пишіть у коментарях, що ви думаєте про дану садибу. Також під відео є посилання на мій телеграм-канал, який миттєво вас повідомить про нові варіанти житла на продаж. Приєднуйтесь до групи. Можливо, ви знаєте когось, хто потребує подібне житло, тож можете під відео натиснути стрілочку «Поділитись» і переслати йому. Рекомендую вам також подивитися інші відео на цьому каналі, тому що вже багато опублікованих відеооглядів про цікаві і недорогі будинки. Може, саме цей будинок для вас.